І зараз більш детально про ситуацію на Запорізькому напрямку будемо говорити із Іваном Тимочком. До нас до етеру вже доєднується військовий експерт. Я вас вітаю, пане Іване.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава і слава кожному нашому захисникові, який стоїть на всій ділянці фронту, безпосередньо, зокрема, захищає Запоріжжя. Якщо говорити про ось ту активізацію росіян поблизу Гуляйполя, на вашу думку, що стало причиною, чому так різко ми відходимо від позицій, що це спричинило?
Ми, напевно, що будемо говорити з вами, говоримо про оборону Запорізької області, тому що противнику до Запоріжжя ще дуже і дуже далеко. Хоча спроби прориву саме вздовж берега Дніпра вони пробували робити. Так, це було на початку осені, влітку було декілька атак противника в сторону Степногірська, Приморського вони пробували, але та й вони готували там доволі серйозну військову операцію, але за рахунок того, що вдалося вчасно доволі серйозно вибити логістику на цьому напрямку противника, зокрема желізні дороги, пригадуємо, і ГУР, і інші спецслужби, і військові показували, можна сказати, в онлайн режимі удари безпілотниками по желізній дорозі, по вагонах, по цистернах противника на цьому напрямку. Окрім того, ряд вдалих ударів по Криму, по ворожих аеродромах, які там противник використовує, а саме Кача, Саки, Гвардійське. Це призвело до того, що, по суті, наступ противника, скажімо, в районі Оріхівського напрямку, чи напряму на Гуляйпілля, чи на Запоріжжя був невдалим. Але оскільки команда Герасимова є, бо ми знаємо, що Герасимов недавно визначив новий стратегічний напрямок для наступу, як він сам сказав, Запорізький, на фоні серйозних невдач у плані швидкої окупації Покровсько-Мирноградської агломерації, росіяни за рахунок того, що, по суті, Гуляйпільська і Олександрівський напрямки, вони доволі близькі саме до наступу противника на Покровському напрямку, до Донеччини. Те, що там є, скажімо, спільна логістика сил противника, там легше перекидати їм резерви в межах з'єднані підрозділів, оскільки вони знаходяться порівняно близько. Ну і там території України окупованої значно ширші, тобто є де маневрувати в тилах. Ну і окрім того, щоб підкреслити серйозність намірів Герасимова, звичайно, що команда пішла, там і група військ «Схід», по-моєму, знаходиться, російська група військ, там де є декілька армій загальновійськових, 36-та, 5-та, Ну і плюс доволі сильно нафаршировані, скажімо, додатковими силами. Що цікавого, там, між іншим, вже є ряд підрозділів форм, ну, умовних рота, батальйон, які вже набрані з їхніх там мобілізованих резервістів. Ну так принаймні вони називають МРи, ті всі. Тобто ми вже бачимо, що ніхто там не спішить їхніх, скажімо, по новому закону резервістів тренувати, є і зразу перші пташки вже полетіли. Але тим не менше, оцей, власне, це угрупування військ противника дійсно намагається прорватися до Олександрівки Покровське, не плутаємо з Покровськом, і, власне, Гуляйпілля. Гуляйпілля не просто логістичний хаб, Гуляйпілля – це доволі серйозний залізничний вузол. Це те, що від чого завжди залежала російська армія, а саме від желізної дороги, оскільки це їхня центральна логістична система перекидки військ боєкомплекту. Ну і окрім того, ці два населені пункти зв'язує доволі хороша районного там рівня дорога, яка є паралельною до лінії фронту. Так виглядає, що вона для противника розглядається як, скажімо, такий передовий рубіж чи рубіж, на який вони мають вийти для того, щоб укріплятись, бо дороги завжди в наш час використовуються як лінії утворення певних рубежів, також їх доволі добре використовувати під розбудову поруч ними фортифікацій, оскільки вони мають свою інфраструктуру дороги, ті ж самі дренажі і багато інших нюансів, вони самі міцно укріпляються. Так що ми десь розуміємо стратегічний задум противника. Ну і окрім того, противник на цьому напрямку хоче розширити саме фланги, відсунути максимально далеко від Покровсько-Мирноградської агломерації, для того, щоб не отримати, скажімо, удар в бік. З іншої сторони ж розуміємо, що це також така активізація противника там пов'язана з тим, щоб, власне, ми не перекидали, скажімо, підрозділи чи резерви, чи частини якісь з запорізького напрямку на підсилення нашим бійцям на Донеччині. Це теж зрозуміло. Тобто противник намагається вирішити ряд комплексних питань. Знову ж, прориву немає. Це важливо всім розуміти. Тому я на цьому наголошую. Так, відхід військ – це не прорив. Відхід військ – це відведення доволі організоване, централізоване. Тобто, про що ми говоримо? Що, тобто, прориву військ противника, заходу його в тили, взяття там в полон бійців, чи затрофеєння техніки, чи навіть, скажімо, взяття контролю позицій в несподіваним шляхом, такого немає. Так, прийшлося відійти, але це, знову ж, нормальна практика, коли стоїть питання збереження особового складу. І тут я якраз говорю без красивого слівця, абсолютно обґрунтовано, аргументовано, бо Дуже часто це словосполучення звучить, і, знаєте, десь забувається, що за цим словом насправді це збереження людських доль, людських життів. І це, власне, оця довіра між солдатами і вищими командирами, що вони матимуть право на відхід, якщо стає дуже доволі серйозна загроза. Дійсно, географічне розташування,
Пане Іване, от перепрошую, але ми доволі обмежені в часі і хотіла поточнити. Ви слушно зауважили, що зараз ворог концентрується на ось тій ділянці, де перетинаються три області – Дніпропетровська, Донецька і Запорізька. А якщо, сподіваємося, що йому цього не вдасться, але якщо росіяни зможуть утворити ось той такий плацдарм, де в них буде доволі зручна логістика із залізничними шляхами, зокрема, які загрози це може нести і, зокрема, куди далі може ворог спрямовуватися? Це більше на Запорізьку область і в напрямку самого міста Запоріжжя чи Дніпропетровську?
ну, я більше схильний на Донецьку. І чи тому, що Донеччина розглядається Путіном, не Герасимовим, не генералами, як пріоритетна область для окупації саме для геополітичної діяльності Путіна, для його репрезентування як, ну, в лапки беру, успішного там військового управлінця, який неодноразово акцентував, що Донеччина для них пріоритетна. Ну і окрім того, коли інформаційна кампанія, Путін дуже, скажімо, приділяє велику увагу саме інфокампанії, яка провалилася на Покровсько-Мирноградському напрямку, інфокампанію маю на увазі, коли Путін заявляв з Герасимовим, що ми вже все, доконаний факт, окупація Покровська відбулася, а її немає по сьогодні, то він буде намагатися саме оцим фактом політичних пріоритетів, визначених для військових, наступати на Донецьку область. Так вони будуть намагатися, звичайно, розширювати фланги Запорізька і Дніпровська, але я думаю, що це більше буде так під таку інформаційну кампанію. Пригадуємо, як раніше всі рахували, не дивлячись на військову доцільність чи на оперативну ситуацію, скільки метрів, скільки там кроків росіяни наблизились, не наблизились до адміністративних кордонів. Знаємо, скільки флаговтиківців вони відправляли. Але ми навіть знов сьогодні про Удачне можемо говорити так, скільки разів там уже і це місто на словах переходило під контроль противника, але станом і сьогодні за нього тривають бої. Таких багато технічних, таких нюансів інформаційних буде. Але все-таки у військовому плані, я думаю, що пріоритетним напрямком все одно буде Донецька область для противника. Ну, бо беремо так, Запорізький напрямок – це бойові дії Олександрівка, Гуляйполе, Оріхівський можемо умовно назвати. Беремо Донецький, Краматорський, Слов'янський напрямок, Константинівка, Покровсько, Мирноградська агломерація, потім навіть Лиманський напрямок сюди ми можемо додати з урахуванням, де противник на Лимані намагається наступати, Сіверський, який ми теж можемо умовно перекорити. Тобто ми відчуваємо так півдесятка, більше півдесятка напрямків оперативних, які противник вже атакує, визначив шторми, бойові дії, які відбуваються вже роками на цих напрямках. Тому я більше схильний думати, що Донецький напрямок пріоритет.
Зрозуміло. Зрозуміло. Спасибі вам величезне, пане Іване, за те, що охарактеризували так детально ситуацію на фронтах, не лише в Запорізькій області. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Іван Тимочко, військовий експерт. Говорили першочергово про те, що відбувається на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, ну і загалом про ось ці тактики і наміри росіян. Ми бачимо, що хочуть утворити такий плацдарм для того, щоб, як зауважив військовий експерт пан Іван, далі продовжувати наступати на Донецьку область, тому що вона є не лише військовою, а й політичною ціллю ворога.